Поїхав. Інструкція по е, заміні та ремонту фотопаперу в принтері D N P R X один. Е, в нас горить червона лампа, рібон, тобто е, смужка, і також показує помилку. Відкриваємо натисканням на ось цей важіль. І бачимо, що в нас е, порвана смужка. Ми її акуратно виймаємо. Одну і ось цю. Розташовуємо їх в такому вигляді, як вони стояли в принтері. Це має йти зверху, це знизу.
Оця жовта має бути знизу, оця біла моток повинна бути зверху.
Підкладаємо, щоб не крутилось. Акуратно заклеїмо скотчем, промотуємо і вставляємо назад
Спочатку попадаємо оціма пазанками, да, потім вставляємо цю жовту.
в пази.
Так, там знизу так же само.
Так само вставляємо в паз. Ще трохи промотуємо, щоб не зажало.
І закриваємо принтер. І чекаємо. Зараз повинно вилізти десь п'ять білих фотографій. Це тест від принтеру. У нас показує зелену. І ми можемо спробувати надрукувати.